Команда налаштовувалась тільки на перемогу. Таке відчуття, що ми програли. Я розумію, що ми там зіграли в нічию, але залишився таке послевкусие, що ми хотіли лише перемоги. Ми для цього тут і знаходимося, ми для цього це і працюємо. Але, як не крути, 4 футболіста, 3 з них з основного складу, Шалфеєв червона картка, дискваліфікація. Було важко їх замінити. От. Хлопці вийшли, намагалися, зробили все можливе, трошки не вистачило підсилення. І працювали, награвали одне, і не до кінця трошки це робили в грі. Були моменти. Якщо це буде виправдовування, то моменти є, але треба трошки забивати, щоб вигравати.
Гра суперника сьогодні здивувала вас чи не здивувала?
Ми підготувались до ігри, ми майже вгадали складом, тому що ми розуміємо, команда, яка бореться там за виживання, в них є свої завдання, то вони будуть максимально прощати ігру. Ми продивилися всі ігри, проаналізували. В принципі, вони зіграли так, як зіграли. Оце єдина помилочка, звісно, в обороні, що нас підвела. Ну і нереалізація.
Як вам підтримка вболівальників сьогодні?
Це я казав перед першою грою, що це той допінг, якого нам не вистачало не тільки чернівцям, а взагалі футболу грати при вболівальниках. Хочеться радувати, хочеться бути вдячними і за підтримку, і ЗСУ, і хлопцям, які боронять. Дуже багато хочемо віддячити їм хоча б емоціями.